Податкова міліція викрила ще один азартний клуб. В одному із приміщень клієнти грали в покер, а після ігор обмінювали у касі закладу покерні фішки на готівку. Така діяльність клубу суперечить закону України про заборону грального бізнесу. Під час рейду міліція вилучила обладнання, яке використовували для азартних ігор, на суму понад 900 тисяч гривень.
В результаті проведених заходів було виявлено та вилучено 5 покерних столів, на яких проводилася гра, 7 комп'ютерних місць, на яких проводилася електронна гра в покер. Також було вилучено 15,5 тисяч готівкових коштів в касі даного закладу і 4 тисячі покерних фішок.
Зараз працівники податкової міліції проводять дослідчу перевірку та вирішують, чи порушувати проти організаторів картярського закладу кримінальну справу.